Привіт, друже! Сьогодні ми пограємо з тобою в гру «Відгадай за зображенням». Я буду тобі показувати шоколадні вироби, а ти відгадай їх назву. Готовий? Тоді починаємо. Подивись уважно на картинку та відгадай, що це? Так, це шоколадна цукерка. Шоколадний торт. А це, вірно, шоколадний рулет. Шоколадне морозиво. Шоколадне печиво. А це що? Молодець. Шоколадний кекс. Шоколадне тісто. Полуниця в шоколаді. А це? Так, це шоколадний коктейль. Молодець! Ти багато знаєш шоколадних виробів. До нової зустрічі!